Ще автокилимки на зиму, які можна тільки придумати. Це такий от варіантик три D Line, де виробництво Stingray, Made in Ukraine. Такі коробочки до вас вони приїжджають. От. Так виглядають вони в автомобілі. Зараз покажу приклад, як вони круто підходять. От дивіться. Варіантик. Бортик тримає, все по контуру, все ідеально лягає. Під педальку тут все щільно. три D лапа. Тут все буде закривати. Мусор весь буде на коврик, вода, волога, все буде попадати. Штатні кріплення. Все чітко, гарно лягає, дуже легко відщолкується, защолкується, все як положено. Індивідуально під кожен автомобіль. От. Це, допустимо, в- водійський килимочок був. Зараз покажу, як останні підходять. От пасажир, наприклад. Теж бортичок по кругу, порядочний бортик, все защолочки, тут закриває арочку. Ось зліва. Все, бортик дуже класно, легко їх доставати, щоб водичка не витекла. От. Все зроблено по уму, задній теж. От, бортик, все по контуру. Все гарно. Под обдувчик вирізи є. Все придумано. Перемичечка на бугорочок всерединку є. Коротше, бомба. Є на різні автомобілі, кого цікавить. За номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro крапка kiev крапка ua.